В цьому ролику ми розберемо базові фундаментальні показники, які допоможуть тобі визначитися, купувати цю монету чи ні. Почнемо з капіталізації. Ми використовуватимемо декілька сайтів, всі вони будуть в описі цього ролика, а також в першому закріпленому коментарі. Перший сайт основний – це CoinMarketCap. Вирішив аналізувати монетку Aptos і покажу, як базово проаналізувати фундаментальні її показники. Отже, капіталізація. Я думаю, ви знаєте, що різні компанії з реального сектору мають капіталізацію, тобто наскільки оцінюють весь капітал проекту. В крипторинку трішки по-інакшому рахується капіталізація такої компанії, як Tesla, це сімсот сорок п'ять мільярди доларів станом на п'яте січня. А на крипторинку таку капіталізацію схожу має біткоін. А якщо зайти на CoinMarketCap, і в криптовалютах вони тут погруповані по капіталізації. Власне, найбільшу капіталізацію має біткоін вісімсот п'ятдесят мільярдів, потім йде Ethereum, тоді Tether ю ес ді ти, бі ен бі і так далі. Отже, як рахується капіталізація? Це ціна монети помножена на її кількість, на кількість, яка є зараз в циркуляції. Тобто монети, які є розблоковані, ними власник може користуватися вільно, продати, закинути на свій холодний гаманець, тримати на біржі і так далі. Є ще монети, які заблоковані, до яких ми не маємо доступу, ні ми, ні люди, певні там фонди, які купили. Про це я розкажу в наступних пунктах. Нехитрою математикою можемо зрозуміти, що кількість монет впливає на капіталізацію і ціна монети. Так? Так. Тому подивимося на проект такий, як Aptos. Отже, в нас є капіталізація. Ось тут три мільярди двісті п'ятнадцять мільйонів. Плаваюче число, воно постійно оновлюється. Ось ціна множиться на циркуляційний запас. В даний момент це триста тисяч монеток Aptos у вільному доступі. Для торгів повна емісія це один мільярд сімдесят чотири мільйони монеток Aptos. Так, там є ще інфляційна або дефляційна модель, тобто монети збільшуються в кількості, нагороди певні за стейкінг, або не збільшуються. Є різноманітні проекти, деякі навіть спалюють свої монети, що так само дуже добре впливає на ціну монети. Розумієте, коли менше продукту є в доступі, всі хочуть його купити, відповідно ціна зростає. І для того, щоб зрозуміти капіталізацію, я вам покажу декілька проєктів, як впливає кількість монет на ціну. І, наприклад, є монетка Maker, ем ка ер.
сорок восьма в рейтингу. Її ціна тисяча сімсот двадцять вісім доларів. Чому така висока ціна? Не думаю, що всі з вас про неї чули, а така висока ціна монети. А тому що максимально пропозиція розблокованих токенів зараз тільки дев'ятсот сімдесят сім тисяч, а всього їх є
Один мільйон.
І на противагу такій монеті візьмемо Shiba Inu, Shitcoin. Циркуляційний запас в неї один трильйон монет. Тому і ціна, відповідно, ось така. Тепер подивимось на Dogecoin. Капіталізація одинадцять мільярдів і сто сорок два мільйони в циркуляційному запасі. Повністю все розблоковано. Якщо подивимося на Pepe, то бачимо, що тут чотириста двадцять мільярдів монеток. чотириста двадцять мільярдів монеток. Відповідно, ось така і ціна її. Тому кількість монет має важливе значення. І розмір капіталізації має велике значення. Особисто я станом на двадцять четвертий рік розділяю монети на класи. Високоризикові активи – це з капіталізацією до ста мільйонів доларів і активи середнього ризику від ста мільйонів доларів і вище. Якщо шукати певні активи, які є найбільш надійними на крипторинку, хоча тут немає таких активів, які є повністю надійні, то можна виділити лише два – це біткоін та ефіріум, поки що на даний момент не знаємо, що буде. Всі інші можна віднести до активів середнього ризику. І відповідно при відборі монети ви маєте дивитися на капіталізацію, на кількість монет. Ці показники вже багато що вам покажуть, якого класу цей актив і чи є в нього запас росту. Що я маю на увазі? Монеті з капіталізацією сто мільйонів доларів легше зробити десять іксів, тобто помножити свою ціну на десять і стати монетою з капіталізацією один мільярд. Бачимо, є багато таких монеток, тут сім мільярдів, п'ять, ось в цьому списку стопів. А проекту як Dogecoin, який вже має одинадцять мільярдів капіталізації, щоб в десять разів збільшити свою ціну з восьми центів до вісімдесяти, йому треба розігнати свою капіталізацію до ста десяти мільярдів. Пригадаючи те, що у нас в ефіріума тільки двісті мільярдів капіталізації, то Dogecoin, відповідно, має бути за ефіріумом. Чи це нереально? На крипторинку нема таких понять, як нереально, але це менш імовірно, ніж проект, який має сто мільйонів, його розігнати до одного мільярда. Розумієте, так? Чи була в Dogecoin капіталізація такою високою? Була на хайпі в попередньому булрані, включимо маркет-капіталізацію. Ось тут максимально було сімдесят два мільярди.
Чи цього разу Ілон Маск щось придумає і запампить цю монету, невідомо. Можливо. Але якщо подивитися на такі монети, от як Shiba, Pepe, у них вже капіталізація п'ятсот мільйонів, півмільярда. І відповідно, щоб розігнати монету в десять разів, капіталізація має бути п'ять мільярдів. Монети, яка не має абсолютно застосування, яка є просто мемкоїном. При виборі монети дивіться на циркуляційний запас, скільки є в пропозиції зараз, скільки всього має бути монет. Можна розділити ваші покупки на певні класи активів. Тому капіталізація є важливим показником. Ми можемо розуміти запас росту на певних активах, чи вони відстають по ціні від інших, чи в них ще є власне запас на цей ріст, або вони вже переоцінені порівняно з іншими монетами, які мають застосування, фундаментал, клієнтську базу і вже певне використання серед клієнтів заслужено своє місце в топі монет. Обов'язково підпишись на цей канал, в ньому ще багато корисних роликів, які допоможуть тобі розібратися в непростій криптовалютній темі. Наступний пункт, який дуже важливий при аналізі, це керуючі і засновники компанії. Перед тим, як інвестувати в якийсь проект, ми маємо розібратися, хто управляє компанією, які вже є успішні кейси в цієї людини, тобто які компанії попередніх він брав участь, можливо, якийсь досвід розробки, досвід програміста чи інші важливі успіхи в житті цієї людини, які можуть підтвердити те, що він є експертом в цій справі, те, що він має певне ім'я. Для того, щоб дізнатися команду монетки Aptos, можна скористатися сайтом CryptoRank. У нас різноманітні будуть сайти. Ось тут вводите в пошук Aptos, тікер A P T, і ось тут команда, натискаємо на неї. Про кожного з команди ви можете погуглити, я вже це зробив. Відкривши сторінку ось про цього Мохаммеда, про цього мужчину в розквіті сил, ви можете дізнатися більше, ким він працював до цього. Чи людина розбирається, чи це якийсь чувак, який ніколи не бачив великих коштів, прийшов на ринок, щоб швиденько зробити бабла, купити собі майбах і втекти. До речі, якщо вам важко англійською розібратися, правою кнопочкою просто берете і перекладаєте собі на українську і читаєте. Таким чином ви познайомитеся з людиною. Якщо у людини є певне ім'я, репутація, вона не буде свій проект спеціально зливати, скамити і так далі, бо для неї гроші не на, на першому місці. А якщо людина не має якоїсь успішних проєктів, вона просто перший раз побачила в руках такі кошти, розігнала свою ціну монетки зі ста мільйонів, взяла в інвесторів, розігнала декілька мільярдів, просто продала все по ринку, злила, накупила собі островів десь, втекла і так далі. От а людина, яка вже має якісь певні кейси і репутацію, вона не буде цим ризикувати, для неї гроші не головне. Тому на це звертайте увагу, хто є керуючим. Деколи навіть успішний проект, якщо в нього ніякі керуючі, ніякі маркетологи і люди без досвіду, і люди, які не мають якусь мету велику Розвинути проект, а просто зробити бабла, то бажано в такі проекти не вкладати, якщо ви нічого не знаєте абсолютно про розробника. Постав лайк та напиши будь-який коментар, а я знімаю ролики лише для тих, хто підписався на канал, тому я не відстану від тебе, поки не підпишешся. Наступним важливим пунктом це є інвестиції в проект від фондів з боку крупного капіталу. Відкривши сайт CryptoRank, ми можемо побачити, що у монетки Aptos достатньо багато крупних фондів. Ось на вкладці Fundraising тут є Dragonfly Capital, Binance Labs, Jump Crypto, F T X Ventures і так далі. Andreessen Horowitz. Ось, подивіться, скільки інвесторів, Coinbase Ventures. І тому, чим більше крупних гравців інвестують в цей проект, відповідно, це збільшує шанси на те, що монетка має якісь певні перспективи. Хоча це не є ключовим фактором, але погодьтеся, якщо за спиною в тебе є підтримка крупних гравців, які можуть докинути тобі трошки інвестицій, якщо буде щось складно, чи тобі потрібні лишні кошти, вони їх можуть тобі запропонувати. Вони можуть за допомогою своїх зв'язків прорекламити такий продукт, підтримати його медійно, запросити якихось інфлюенсерів, рекламу і таким чином відбити свій вкладений капітал. Тому наявність фондів – це явно краще, ніж їх відсутність, але й не ключовий фактор. Так от, про те, які фонди вважаються крупними, ви теж можете зайти на різноманітних сайтах, вони погруповані по класах від топових Tier один, Tier два, Tier три, а також в мене обов'язково буде списочок основних фондів, і всі, хто напише коментар, як мінімум з п'яти слів, від мене в приват отримують посилання на цей список фондів. Значить, що таке seed round? Seed, саме значення, це посівна, тобто купують монетки за мінімальну суму, коли в проект ще ніхто не вірить, вони проаналізували фонди, що є перспективи цього проекту. Відповідно, вони вкладають там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто мільйонів в цей проект з надією зробити десять, двадцять, тридцять іксів і забрати зі ста мільйонів мільярд два прибутку. Тому нам дуже важлива інформація щодо ціни покупки фондами. Ми будемо розуміти, які є ікси на даний момент у фондів. Де дізнатися про ціну покупки фондів? Саме в Аптосі тут немає, немає таких даних, але можна подивитися в інших монетках. Ну, наприклад, давайте подивимося в Solana, щоб розуміти ситуацію, за якими цінами отримують фонди монети. Ось зараз тут сто доларів, так, монети, здавалось би, є ще запас росту, коли попередній хай там двісті п'ятдесят доларів, так, навіть трошки більше. Фонди, по скільки вони купували? Ось пункт Token Sale, він може називатися по-різному.
І на сайті CryptoRank саме називається він так. ай сі о двадцять два центи в двадцятому році продавали за ціною двадцять два центи. Ви розумієте, які це ікси? двадцять два центи. Зараз сто доларів. чотириста тридцять три ікси. Ось хто заробляє по-справжньому на цьому ринку. Так, в фондовому ринку і в акціях немає таких іксів, як на крипті. Тому я не здивуюся, що крупний капітал ризикує і вкладає деякі свої інвестиції в різноманітні проекти з можливістю зробити двадцять-тридцять іксів. Мало де можна з декількох мільйонів зробити мільярдні капітали. І так само є перший sale, бачите, такий приватний sale за чотири цента, дві тисячі триста вісімдесят шість іксів, шість з половиною тисяч іксів на ей ті ейч, тобто на найвищій точці на булрані двадцятого року. Оце так хтось підняв касюру. Таким чином, коли ми дізнаємося ціну фондів, до речі, в закритій спільноті я показував лайфхак, як її дізнатися, навіть коли на всіх сайтах цього нема. Коли ви будете знати ціну фондів, це вам як мінімум збільшить шанси на те, що ви розумієте, в який період фонди зможуть вже зливати в достатній прибуток ціну, чи зараз дорого, чи дешево, і ваше завдання купити якомога ближче до ціни покупки фондів, хоча б щоб це було два, три, п'ять, ну максимум десять іксів від покупки фондів. Якщо це близько до ціни покупки фондів, тут теж треба подумати, чому фонди не захищають свою ціну, вони не хочуть лишніх пасажирів, додаткових конкурентів, можливо, їм проект вже не цікавий, якщо ціна знаходиться близько біля їхньої ціни покупки. Тобто вони будуть старатися тримати її все ж на певному рівні вище від їхньої ціни інвестицій. І відповідно, чим ближче до їхньої ціни ви купуєте монету, тим збільшуєте ви шанс на те, що ви проїдетесь на цьому поїзді іксів разом з фондами. Думаю, це дуже цінний пункт, і ти мусиш на нього звертати увагу. Обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, там вся актуальна інформація. В ньому я веду декілька проєктів, є група з ф'ючерсами, безкоштовна, там де скидаю постійно угоди, ти можеш собі подивитися, скопіювати, чогось навчитися, проаналізувати, доповнити і зрештою заробити. Також є закрита група спот інвестиції та навчання, де я розказую новачкам з нуля, як обираю монети, різні лайфхаки, хитрості і все, чого я навчився за декілька років на цьому ринку, передаю все там. Також показую монети, по якій ціні купую, коли продаю, ребаланс та інші дії в моєму портфелі. Ще одним важливим пунктом при аналізі монети є розподіл циркуляції монет, тобто скільки відсотків кому належить. Це ми можемо теж дізнатися на цих сайтах, які я залишив в закріпленому коментарі та в описі до ролика. Основний поділ в Аптосі п'ятдесят відсотків ком'юніті. Ключові власники, я так розумію, це підтримка блокчейну, тобто люди, які підтримують систему, в них двадцять відсотків.
Засновники шістнадцять з половиною, достатньо багато монеток є саме в засновників. У більшості випадків, якщо це добросовісна команда, вони не будуть зливати по ринку просто так і дампити ціну. І інвестори, власне, оці люди, які отримують найкращі, найсолодші ціни для покупки, найнижчі, в них тринадцять з половиною відсотків. Тому, подивившись на токеноміку, ти теж можеш зрозуміти, чи достатньо великий об'єм монет є в сильних руках, які можуть в певний момент продати, злити ціну, і подивитися, які в них ікси. Ти думаєш, що це дешево на графіку, а у фонду, можливо, вже є надприбуток, йому більше не цікаво тримати свої кошти в цьому проєкті, він зафіксує свій прибуток і продасть тобі за великими значеннями.
Алло? Канал Проста Крипта, так. Публікую те, що не можна в публічний доступ. Я зрозумів, тільки, тільки в закритій. Добре. Добре. Чуєте, а коли там корекція по біткоїну, не підскажете? Зрозумів, не наглію. До побачення.
Але не все так просто, в пункті важливих є багато. Тому, згадуючи про перший пункт капіталізацію і циркуляційний об'єм, тобто об'єм, який є в доступі на продаж, який вже є розблокований, ми переходимо до ще одного пункту, який ми використовуємо при аналізі, це є вестинг. Іншими словами, як монети потрапляють в ринок і коли вони потрапляють. Ти вже побачив, що фонди могли купити за дуже маленькими значеннями, і для того, щоб надто рано не обвалити ціну, їхні монети є заблокованими на певний період, на рік, півтора, на два, і потрошки вливаються в ринок. Інколи перше вливання в ринок, коли вони продадуть там за ціною сто іксів, чи п'ятнадцять, чи двадцять, вони вже повністю можуть окупити свою інвестицію, а потім протягом інших років лише робити надприбутки. Тому важливо знати, коли перші розлоки монети. Ось на Аптосі першими основними розлоками це був листопад двадцять третього року. І коли ось ця крива, вона може позначатися по-різному на різних сайтах, може бути лінійний розлок, може бути ось такий різкий злив монет, це погано. Коли він рівномірно розблоковується, це більш краще. Тоді менший тиск емісії на циркуляційний запас. Що це означає? Ну, наприклад, простими словами, в місто завжди завозили по тисячі айфонів, бо знали, що приблизно дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот вісімдесят людей точно їх купить. А коли в місто привезли, наприклад, двадцять тисяч айфонів, то відповідно стільки людей немає, які хотіли б їх купити і що робити? Потрібно опускати ціну, тому ціна може падати разом з розлоками. Грамотні люди, які трошки розбираються в трейдингу, використовують дати розлоків і заздалегідь стають в шорт-позицію. Так, це не основний фактор, але як мінімум допоміжний при пошуку точки входу для трейдингу. Користуйтесь. Знову ж таки, є багато нюансів і маніпуляцій на цю тему. Крупний гравець вміє використовувати ці дані і проти нас, тому не все так однозначно. Ось такий графік є досить непоганим, але ми маємо ще подивитися, наскільки відсотків регулярно отримуватиме ринок монет в циркуляцію. Ми бачимо, що наступний розлок відбудеться на Аптосі через п'ять днів, і наступний розлок це буде вісім відсотків від циркуляційного запасу. Це досить багато. Якщо один відсоток, ще куди не йшло вісім, це досить багато, і ціна може знизитись. Але для того, щоб ціна не знижувалася, якраз і розвивається проект, купує нову рекламу, показує про нову співпрацю, нові досягнення, і все більше нових клієнтів приходять і викуповують ці монети, які попадають в циркуляцію. Тому це непреривний процес, і проект має доводити постійно, що він вартий уваги покупця і щоб його купували. Інакше ціна при розлоках буде що? Правильно, падати. Тому за розлоками слід уважно слідкувати. На різних сайтах свій інтерфейс, щоб подивитися, як розблоковуються монети, не обов'язково дивитися на діаграму. Ось бувають ось такі діаграми лінійні. Тут ти побачиш, коли з'являються монети в циркуляції, коли вони розблоковуються, заморожені активи в інвесторів, в кого саме вони розблоковуються і який період вони будуть поступати в ринок. Краще, щоб це було рівномірно і невеликим відсотком протягом якогось довгого періоду часу. Тоді не буде такого значного тиску на ціну. Ось, наприклад, на сайті CryptoRank в Aptos є написано, коли наступний unlock, який це відсоток. Все це треба звіряти і перевіряти. І на CoinMarketCap дуже часто є застаріла інформація про капіталізацію і так далі, тому дивись це все на офіційних сайтах. І також ми це все будемо говорити в ролику про наступний тип аналізу, де ми будемо розбирати, власне, сайти проекту, ком'юніті, Twitter та інші соціальні мережі, які допомагають проекту розвиватися і доносити інформацію до простих людей. Навіть мій пес вже підписався на мій канал. Якщо ти досі цього не зробив, твій портфель не почне рости. І останній пункт на сьогодні – це яка модель економіки присутня у проекту. Що я маю на увазі? Чи вона інфлятивна, чи дефлятивна? Що це означає? Якщо інфлятивна, відповідно має збільшуватися кількість емісій, тобто не є обмежена кількість монет, а монети постійно збільшуються. Це є нагорода за стейкінг якась можлива, і тому друкуються, з'являються нові монетки в ринку. Чи це погано, чи ні? Ну, швидше за все, що краще, коли цього немає. Хоча ефіріум, у нього не обмежена емісія, і це не заважає йому бути топ два. Але в переважній більшості, коли є лишня інфляційна модель, то ціна повільніше росте, бо на неї є навантаження з боку нового вливання монет в ринок. А також на її противагу є дефляційна модель токеноміки. Що це означає? Коли монети постійно зменшуються, в обігу. А що це таке? Це коли їх спалюють, іншими словами, заблоковують, кидають на адреса якісь, які ніколи більше не мають доступу, і вони більше не повертаються в ринок. Тобто емісія зменшується. Було мільйон монет, стало дев'ятсот тисяч, потім вісімсот. Відповідно, це добре впливає на ціну. Така модель є в бі ен бі, переважно, до речі, в монет бірж. Така є модель в ем ікс монети біржі MEXC, якою я користуюсь. До речі, зареєструйся. Класна біржа, якщо в тебе досі її нема. Тільки цей ролик не є якоюсь інструкцією, яка допоможе тобі обрати правильну монету, це лише база. І не подивившися всі інші ролики з плейлиста новачкам, певні висновки робити буде як мінімум необачно. Щоб розібратися краще, треба поєднувати всі ці пункти докупи і дивитися, яка загальна картина, не надіятись на якийсь один, і тим більше не робити висновок про покупку чи не покупку, основуючись тільки на одному якомусь параметрі. Краще зосередьтеся на всіх і подивіться загальну картину, можливо, навіть в порівнянні, щоб зробити більш правильне рішення. Дякую тобі за перегляд ролика, обов'язково напиши коментар, напиши щось тобі, можливо, було незрозуміло. Можливо, деякі пункти я недостатньо висвітлив чи не пояснив деякі незрозумілі терміни, можеш скористатися Google. Пам'ятай, що будь-який сайт можна перекласти на українську мову, правою кнопочкою натискаєш і перекладаєш. Будь-яка інформація, яка подана на Ютубі, потребує вашого осмислення, доповнення, пошуку певних пояснень і розумінь, які підходять саме тобі, з твоєї точки зору, і в кожного думки можуть відрізнятися. Тому рішення тільки за тобою, показую, які методи використовую я. В тебе вони можуть бути зовсім іншими. І я надіюсь, що в новому році і в подальшому людей, які втратили на криптовалютному ринку, буде все менше. Ми будемо заробляти більше, тішитимемо дорогими подарунками своїх близьких і допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Розвивайся, вчися, і результат обов'язково прийде. Думай і багатій.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.